Тільки я не робила з 2014 року. Ну що, усім привіт! Мене звати Ксенія, і це моє перше таке тизер-відео до мого YouTube каналу. У 2025 році вести свій блог на YouTube про фріланс. Чому про фріланс? Тому що з 2014 року я працюю онлайн. І 5 років конкретно я працюю з соцмережами. Тут не буде про те, як вийти на енну кількість грошей за енну кількість часу. Тут ми будемо шукати разом з вами ваші сильні сторони, розвивати їх. Я буду розповідати про підводні камені фрілансу, як знаходити клієнтів, як справлятися з проблемними клієнтами. Людина взагалі вільно працювати там, де їй комфортно, так, як їй комфортно, і змінювати щось у своєму житті, змінювати професію у будь-якому віці взагалі. Шукати себе – це нормально. Тому залишайтеся зі мною на каналі і до наступних зустрічей. Усіх буду дуже рада бачити на каналі. Я сподіваюся, вам тут буде комфортно, затишно і вільно, спокійно та мирно.